Близько 10-ї ранку у Кривому Розі пролунали два вибухи. Монітори попереджали про наближення шахедів. Згодом стало відомо – є влучання.
На зараз троє поранених, один важкий, на жаль, зараз знаходиться на операційному столі, і двоє легких, яким вже надана допомога. Штаб допомоги людям ми розгортаємо в найближчому ДК. Всі місцеві зрозуміють, де це найближче ДК. Там буде все, починаючи від шиферів, закінчуючи там плівкою, саморезами, ОСБ і так далі. Також там можна написати заяву на матеріальну допомогу від міста. Всі служби на місці, всі служби працюють.
Як повідомили пізніше в сухопутних військах, ворог завдав ударів БПЛА поряд з будівлею одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Завдяки вчасно відпрацьованим заходам безпеки при отриманні сигналу повітряної тривоги вдалося уникнути травмування і втрат серед особового складу. Військовослужбовці та цивільні працівники установи прийом громадян не здійснювали та під час тривоги перебували в укритті. Однак, на жаль, є поранені серед цивільних громадян, які перебували поряд з місцем ворожої атаки. На місці події працюють екстрені служби, а постраждалим надається необхідна допомога.
Пані Олена мешкає поруч з місцем влучання.
Два взрывы були. Сразу два. Звісно, злякалась. Вийшли подивитися.
Угу.
На дом подивились, на вікна, чи цілі ж.
І що?
Ну, дом тріщину трохи дав між вікнами.
Вікна кругом у нас в будинку, тому нема де і заховатися. І в коридорі навіть вікно. Така реакція, що віднімає ноги. Да. А так, ну, всі починають телефонувати. Подруга десь була поряд, побачила, що дим валить. Спочатку не зорієнтуєшся, все сипеться. Дуже чутно, коли сипеться шифер, все нам чутно і не зрозумієш, чи він сипеться у тебе. Таке враження, що дом підняло і поставили на місце. Тріщина по дому, це вже не перший раз.
З самого ранку працює штаб допомоги постраждалим. Тут чекають місцевих мешканців, житло яких зазнало пошкоджень.
Сюди може людина звернутися, надати пакет документів на матеріальну допомогу від міста. Також працюють групи, вийшли на адреса, працюють, складають акти пошкодження. І також тут ми видаємо матеріали, будівельні матеріали. Тобто людина може отримати все, що на зараз їй потрібно. Штаб буде працювати до 17:00. Якщо людей звернень буде багато, штаб не закриється, поки не буде обслуговуватися остання людина.
Для оформлення матеріальної допомоги від міста потрібно надати паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та реквізити банківських рахунків. Матеріальну допомогу надають власникам житла або прописаним там мешканцям. Поруч зі штабом працює гуманітарна місія «Проліска».
За підтримки УВКБ ООН надає допомогу постраждалому населенню. Мається на увазі, видаємо будівельні набори, плівку, ОСБ, брезент, тобто тарпаулін. Також надається непродовольча група товарів у вигляді матрасів, рушників, наматрасників та набори посуду. Також надається психологічна допомога та соціальний супровід. Мається на увазі, якщо у когось проблеми з документами або щось згоріло, також наша організація допомагає у цьому.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.